Петру Попіл. В давні часи жив на Божому світі один дуже бідний чоловік. Та було в нього аж шестеро дітей. Росли вони шестеро, і дуже часто бували такі часи, коли всі як один голосно кричали: «Тату, дай мамалиги! Тату, дай мамалиги!» В такі часи бідолазі батькові хотілося бігти світ за очі. Коли діти трохи підросли та набралися розуму, попросив він у старости шматок землі, щоб зробити город та посадити трохи кукурудзи, картоплі, цибульки, а може ще чого смачного. Так і сталося. А діти залюбки працювали в городі, допомагаючи батькові. І земля щиро дякувала їм багатими рясними врожаями. Радів бідолаха на своїх хлопців, такі вони працьовиті, такі проворні. Тільки наймолодший Петру такий був ледачий та неповороткий, що просто біда. Цілими днями сидів собі у запічку та з попелом грався, та золу жував. Перші роки сіяли вони на городі картоплю та кукурудзу з цибулею, а на четвертий посіяли ще й конюшину, тому що з'явилась у них корівка з двома телятками. І виросла та конюшина на диво рясною, що любо глянути, мов зелений килим. А коли вітер подме, наче море зелене грає. Кожного дня приходив господар до городу помилуватися на свій врожай, адже такої конюшини ніхто ще й не бачив. Одного разу бачить він прим'ята конюшина, так ніби по ній коні пробігли. Надумав тоді бідняк послати старшого сина в поле, щоб той конюшину охороняв та неодмінно зловив того злодія, що врожай топче. Вислухав старший брат батьківський наказ та й пішов у поле. Всю ніч не спав хлопець, а під самий ранок сон таки зморив його. Сам не помітив, як заснув.
Уже сонце піднялося, а він спить. Не дочекався батько, почав хвилюватися та вирішив сам піти глянути. Прийшов та бачить, син спить. Конюшина вся витоптана, ніби на полі цілий табун коней гарцював. Розбудив він хлопця та давай йому докоряти. Ах ти, ледащо! Так от яка з тебе користь. Подивись тільки на конюшину. Думав, на старість мені від вас поміч буде. А ти ніч не поспати не можеш, телепню. На другу ніч він послав середнього сина, потім третього і так усіх інших. Та все даремно. Видно, не обійшлась ця справа без нечистої сили. Жоден з синів не міг вгледіти злодія. Всіх під ранок сон морив, та такий, що хоч з гармати стріляй. Хлопці сплять. Сердився батько, лаяв синів різними словами, та все дарма. Вони б і самі раді не спати, та сон налітав, мов лютий ворог, і ніякого ладу з ним не було. Прийшла черга Петру стерегти конюшину. Виліз він з запічку, підійшов до матері та просить. Люба матінко, заміси мені хлібину з попелу і побачиш, що я спритніший за братів. Помовч, дурню, розсердився батько. Яка нечиста сила буде серед ночі їсти твій попіл? Обіцяю тобі, тату, що встережу конюшину, тільки дозволь бодай одну ніч повартувати. Добре, каже батько, хай так. Замісила мати попіл, зробила хлібину, поклав її Петру Попіл, так його люди прозвали, в торбину, та як стало сонце на захід, пішов у поле. Цілу ніч охороняв Петру конюшину. А як став вранішній вітерець повівати, почали в нього очі злипатися. Та Петру був кмітливим. Знайшов він терновий кущ, наламав колючих гілок та поклав біля себе. Як тільки почне дрімати, колючки його колоти починають, він і прокидається. Ось під самий ранок з'явились на полі три коня, як три гори, та стали по конюшині стрибати та пастись.
Примірився Петру та упіймав усіх трьох. А були то не звичайні, а чарівні коні. І дихали вони сонним вранішнім вітром, та коли глянеш їм у вічі, ставали вони лагідними та покірними. Зловивши їх, хотів Петру до батька з ними йти. А коні й кажуть: відпусти нас, Петру, ми не звичайні, а чарівні коні. Відпустиш нас на волю, ми тобі у пригоді станемо. Послухав їх Петру, пообіцяв відпустити. Тут дав йому перший кінь вуздечку мідну, другий срібну, а третій золоту. Та таке слово мовив: коли біда чи яке лихо з тобою станеться, махни вуздечкою, ми враз перед тебе з'явимося та допоможемо. Тільки дивись, нікому про нас не розповідай. І коні зникли, ніби їх ніколи й не було. А Петру заховав вуздечки за пазуху та пішов додому. Сказав батькові, щоб не хвилювався, конюшину відтепер ніхто не топтатиме. А сам повернувся до себе в запічок. Конюшину дійсно більше ніхто не топтав. Та оскільки брати були хлопцями працьовитими, то й справи в газдівстві пішли угору, і почали вони потроху наживати добра. В ту пору поширилась країною звістка, що цар їхній вже старий, і шукає він для своєї дочки доброго чоловіка, щоб зятем добрим був, та царство було на кого залишити. Видано було наказ, щоб всі молоді хлопці з'їхались до царського міста, а царівна сама жениха вибиратиме. І ще було сказано, що царівна сидітиме на площі з короною у руках, а всі хлопці мають, скачучи на коні повз неї, тричі вибити корону з її рук. Кому це вдасться, той і буде царським зятем. В ті часи людей цінували не за багатство та чини, а за розум, хоробрість та чесноту. Тому й покликав цар не тільки принців та королевичей, а й простих хлопців, щоб могла його дочка вибрати найдостойнішого.
І понаїхало до міста, мамо рідна, людей, мов на велику ярмарку. З'їхались гарні хлопці з усього світу білого, і королевичі, і принци, і хазяйські та селянські сини. Всі були одягнені в найкращий одяг, а під ними гарцювали добрі коні, один другого кращі, ніби вогнем полум'ям дихали. А царева дочка була така красива, що й пером описати неможливо. До того ж мала за собою велике царство та багатство незліченне, бо була єдиною дочкою у батька. Почув про цю подію Петру Попіл, виліз із запічка і теж вирішив податися до міста, щоб випробувати свою силу та завоювати серце царської доньки. А чому б і ні? Бачить він, що брати подались до міста, йому й слова не сказали, і, недовго думавши, вийшов за село, витяг з-за пазухи мідну вуздечку, махнув нею тричі, і став перед ним кінь, червоний, як мідь, швидкий, як арабський скакун. І спитав той кінь Петру Попела: що накажеш, господарю? Відвези мене до царської дочки, щоб промайнув я перед нею, мов блискавка, вибив корону з її рук та завоював би її серце. Добре, господарю, мовив кінь, та спершу одягнись у цю одежу та візьми шаблю, а інше то моя справа. Одягся Петру Попіл в гарну одежу, що привіз йому кінь, почепив до пояса шаблю і став таким гарним лицарем, що й рідний батько не впізнав би. Скочив Петру на коня і помчав його той до царського міста. Дорогою побачив він своїх братів, що загрузли в багнюці. Під'їхав та й каже: що ж ви, Павло, Іоанн, Гіце, Даніеле та Єреміє, брата Петру до міста не взяли? Він би вас з багнюки витягнув. А брати думали, що то якийсь королевич, та відповідають: недостойний він, ваше величносте, у таких змаганнях участь брати. А самі дивуються, звідки той знає їх імена? Помиляєтесь, каже лицар, тільки він допоможе вам в люди вийти.
Як дмухнув кінь чарівний, так відніс воза разом з братами далеко вперед, а сам зник разом з лицарем. Дивуються брати. Мовою своєю дуже був лицар схожий на брата Петру. Та такого й бути не могло. Знали вони точно, що Петру Попіл в запічку сидить. Та й де б він узяв такий одяг, такого коня та шаблю? Ні, не могло такого бути. Так думали дорогою брати. А тим часом Петру Попіл вже був у царському місті. Всі з подивом дивились на нього та гадали, з якого царства він приїхав. А царевичі та королевичі дивились на нього вовками, бо був він кращий та спритніший за них. Та раптом засурмили сурмачі, і забава почалась. Царівна, одягнена в золоте вбрання, піднялась на поміст з червоного мармуру, коштовне каміння сяяло на ній, мов сонце. Сіла вона на царський трон та тримала в руці золоту корону. Багато сміливців мчали на конях повз неї, намагаючись шаблею вибити корону з її руки, та все марно. Шаблі ламались від ударів, як тріски. Не минуло й години, а перед царівною лежала ціла купа поломаних шаблюк. Корона ж залишалась в руках дівчини. Всі, хто спостерігали за змаганням, дивувались, чому лицар у мідній одежі не пробує свого щастя. Та нарешті прийшов його час. Пришпорив він коня, блискавкою промчав повз принцесу та вибив шаблею корону з її руки. Тут знявся великий галас, а цар влаштував великий бенкет і наказав, щоб через три дні всі приїхали знову випробувати свою долю. Бо вибити корону з рук царівни треба було тричі поспіль. На бенкеті тільки й мови було, що про мідного лицаря. А потім, хто жив близько, роз'їхалися по домівках. Хто далі, там лишилися чекати. Наш Петру повернувся додому, а точніше в свій запічок. А коли повернулися брати та стали розповідати про те, що бачили, Петру все слухав та мовчав.
І тільки коли брати розповідали, як застряли в багнюці, посміхнувся та й каже: «Бачив я, як кінь того лицаря дмухнув і ви з возом вперед полетіли». «Та як ти міг це бачити, ледащо?» – роздратовано закричали брати. «А я заліз на курник і бачив все не гірше за вас». Далі брати розповідали, як таємничий лицар вибив корону з рук царівни. А Петру знов. Одяг на ньому був мідно-червоний, а збруя на коні блищала, немов полум'я. Я з курника все бачив. Розгнівались брати та від злості зламали курник, щоб Петру їх не дражнив. Третього дня, як було призначено, брати знову запрягли коней та вирушили в дорогу. Тільки вони поїхали, Петру Попіл вийшов за село, вийняв з-за пазухи срібну вуздечку та тричі махнув нею. Вмить з'явився перед ним срібний кінь красень. Привіз він Петру срібний одяг, срібну шаблю та кольчугу. Не встиг хлопець їх одягти, як кінь вітром домчав його до столиці. Людей там зібралось тьма. Королевичі, принци, всі в шовкових одежах та в золоті. І коні їх били копитами землю, чекаючи випробувань. Та ось приїхав Петру, і був він кращим від усіх. Королевичі та принци дивились на нього вороже, відчуваючи, що переможцем буде він. Та ось і змагання почались. Петру знову останнім залишився. І все повторилось, як перше. Хто не вдарить по короні, шабля навпіл, а корона не поворухнеться. Прийшла черга Петру Попіла. Як вдарив він своєю шаблею, то тільки іскри посипались, а корона полетіла далеко-далеко. Всі дивувались на його силу та спритність та прозвали Червоним королем. А цар нагородив його грамотою, та як і минулого разу наказав всім зібратися через три дні, щоб знову помірятись силами.
І тоді проголосить він своє рішення. Назве переможця. Всі пороз'їжджались по домівках, а Петру Попіл, червоний король, повернувся в запічок та чекає своєї зоряної години. Повернулись з міста брати та почали розповідати про все, що бачили. А Петру каже, що краще них знає, що відбувалось у столиці. Та почав розповідати та з такими подробицями, що брати тільки роти пороззявляли. Стали вони його допитувати, звідки він про це все знає. А він у відповідь: дуже просто. Виліз я на свинарник та все бачив. Розлютились брати та зламали свинарник. Третього дня знову поїхали брати до столиці. А Петру взяв золоту вуздечку, вийшов з нею в поле, тричі махнув і став перед ним кінь золотий. Сідло та збруя в нього з чистого золота. Для Петру привіз він золотий меч, кольчугу та шпори. Одяг був теж шитий золотом. Одягнувся він і став схожим на сина сонця. Цього разу в столиці зібралось ще більше, і всі чекали на червоного короля, котрий вперше був у мідних латах, а другий в срібних. Тому що всі знали, саме він виб'є корону з рук царівни. Всі розмови точились навколо нього. І тому, коли на обрії з'явився вершник, люди одразу здогадались, що це саме той, на кого вони чекали. Лати його сяяли на сонці, кінь виблискував гривою, і весь він був схожий на промінь сонця. Всі стали радіти та вітати його криками: «Хай живе червоний король! Хай живе червоний король!» Раділи всі, крім сина чорного короля. Він був закоханий у принцесу і поклявся, що віддасть батькове царство за руку принцеси. Та принцеса навіть не дивилась в його бік, тому що шукала собі чоловіка хороброго, гарного, чесного. Син же чорного короля цим умовам явно не відповідав.
Коли почалися змагання, Петру знову залишився останнім і спостерігав за спробами інших лицарів. Людям стало нецікаво, і вони почали кричати: «Покличте червоного короля! Де червоний король? Нехай червоний король покаже свою силу!» Нікуди не підемо, доки він не з'явиться. Довелося Петру Попелу ще раз вибити корону з рук царівни, а вона глянула на нього і одразу закохалась. Та й він у неї теж. Далі царівна одягла йому на голову корону, вклонилась та назвала його своїм обранцем. Цар благословив молодих і влаштував пишний бенкет, а всіх присутніх запросив у гості. А Петру Попіл покликав своїх братів та батька в дальні покої та каже: «Я Петру Попіл, ваш брат та ваш тату син. Поталанило мені тоді, коли я пішов сторожити конюшину. Коні, що її топтали, чарівні, і принесли вони щастя і мені, і вам». Тут брати опустилися на коліна та попросили у Петру пробачити їх. Звісно, що він пробачення прийняв. А далі взяв їх з батьком за руки та повів до столу. Цілий тиждень бенкетував народ. Всі були веселі, щасливі та задоволені. А більше всіх раділа принцеса, бо дістався їй такий гарний та добрий чоловік. Цар, як і було обіцяно, посадив на трон свого зятя, бо сам був уже старий, і став Петру правити країною мудро та справедливо. Якщо не помер, то й дотепер править.